Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі за нашу країну, щоб не було руйнувань, щоб те все, що планує ворог, воно не здійснилося. Молимося, Господи, Тобі, щоб все, що ворог планує з неба, воно виходило із строю, воно не запускалося, воно, Боже Господь, було знищеним. Молимося, Господи, Тобі, закрий наше небо для України. Закрий, Господь Боже, наші будівлі, наші дома, наші багатоповерхівки для України. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було руйнувань, щоб не було смертей. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни, Господь, там, де це потрібно, щоб ворог, він тікав з нашої країни, і навіть якщо є ворог внутрі нашої країни, Боже, допоможи це змінити. Молимося, Господи, Тобі, щоб темрява уходила, а світло Твоє наближалося. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, Твоя слава, Твоя міцність духу, вона їх берегла. Де б вони зараз не є, Господь, але вони Твої сини, вони Твої діти. Кожен із нас, Господь Боже, Твої сини, Твої діти, Твої доньки. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб не сталося того, що планує ворог. Молимося, Господи, Тобі, за зміни в нашій країні, за зміни в наших серцях, Боже Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб ми зверталися до Тебе, щоб ми молилися Тобі. І наша молитва, вона творить дива. Сила – це наша впевненість, це наша сила і це наше майбутнє, майбутнє з Тобою. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.